Всім привіт! Я буду відкривати паперові сюрпризи колекцію сумочки. В цій колекції я би хотіла вибрати з тих пакетиків. Виберу світло-зелений. Приїжджає наш блокнот. Дуже багато сторінок. Ось ця сторіночка, на якій я буду клеїти сюрприз. Відкриваю. Мені попався жовтим кольором сумочка. Прикраса такий коктейль. Номером чотири. Так. Так вийшло. Тепер клею прикрасу коктейльчик. Ось така сторіночка вийшла.